Що воскрес із мертвих Христос є істинний Бог наш, молитвами Всепречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого архістратига Божого Михаїла, покровителя Києва і всієї України, святителя Павла Тобольського, святого рівноапостольного Аверкія, єпископа Ієрапольського, святих семи отроків, що в Ефесі, що їх пам'ять звершуємо, святого благовірного гетьмана Петра Сагайдачного, поміж святих отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Золотоустого, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю святою недільною дниною і з цією великою честю бути учасниками і співслужителями Божественної літургії, котра відправлена на подяку Богові і для нашого добра, і для нашого благословення. Отці просили заповісти, що в другій годині недільна школа для першого класу, без четверті третя для другого класу і в четвертій недільна школа для дорослих. Восьмого числа маємо свято Дмитрія Солунського, Мироточивого. Тому в день восьмого числа рано о дев'ятій годині буде одна божественна літургія. Вечірні служби служаться о п'ятій годині рано, о восьмій годині вранішня божественна літургія кожного дня. Сьогодні ми маємо нагоду із прочитаного недільного Євангелія пізнати тайну смерті. Смерть – це теж тайна, таїнство. Ми чули цю притчу Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, про богача і Лазаря і про їх долю в потойбічному житті, яка спіткала богача, що жив у розкошах, що жив в багатстві і не бачив того Лазаря, котрий гнив з трупами біля його воріт, і котрому лишень собаки, котрі приходили, полегшення давали, що лизали рани його. Але я не хочу переповідати вам цю притчу, ви її дуже добре знаєте.
Я хотів би зосередити увагу на тому моменті, коли багач просив Авраама: Аврааме, пошли когось звідси, з тих, що померли, нехай вони підуть, бо там у мене п'ять братів, і нехай скажуть їм, яка буває мука за гріхи, за неправди, за несправедливості. Бо вони так не послухають, а якщо хтось воскресне і скаже їм, то тоді послухають. І я собі уявив, якби встали наші померлі, рідні, близькі, котрих ми з сумом проводили у вічність. Отак по волі Божій встали, прийшли до нас та й розповіли нам, що там буває за гріхи, за неправди, за нерозкаяність. А ті, що прожили побожно, розказали би, що там буває, коли людина правдою живе, правильним, побожним життям, сповнена страху Божого. От явилися б батьки і прийшли до дітей, дідусі, бабусі, явилися б молоді померлі і розповіли нам, які бувають митарства за гріхи нерозкаяні, коли людина живе на землі та й все своє розкаяння відставляє десь на подальший час, прийде ще час, встигну. А потім часто буває, що не встигає і так нерозкаяно йде туди, і на митарства, і на зустріч з Богом. Але не являться померлі, бо смерть – це таїнство. І Господь так влаштував її, щоб ми думали про неї і сприймали як таїнство. Пам'ятаєте, як сказав Авраам багачу, що мучився, і просив, щоб він палець вмочив у воду і остудив його уста. Така там мука. А він сказав: мають Мойсея і пророків. Якщо їх не послухають, то навіть якщо мертвий встане, також не послухають. Отак і наші не воскреснуть рідні. Але ми маємо Євангеліє і апостолів, маємо закони церковні, постанови Вселенських соборів. І ми повинні їх виконувати. І повинні боятися гріха, бо ніхто не мине тої участі загробного життя. Підійдемо, Господь скаже: отут твоя межа, отут поріг твій, котрий маєш переступити у вічність. І дай Боже, щоб ми до того порогу дійшли не чужими, а рідними Богом. А ту рідність ми можемо здобути тут, у храмі.
У святих таїнствах церкви, сповідаючись, причащаючись, живучи в шлюбі, живучи в освяченому житлі, живучи з миром духовним в серці, живучи зі страхом Божим, там Бога не обманеш, які би одежі не вдягнув, які би слова ласкаві не казав, бо Бог нас бачить нагим, бачить думки і пожадання, бажання наші. Бачить і мир душевний, і молитву щиру, але бачить нещирість і бунтарство, і наклепи, і обмови, і плітки, і що тільки не бачить Господь. Тому оця свята днина недільна і ця притча Христова про богача і Лазаря має всім нам нагадати. Живем, живем, але не мине нас та участь. Станем перед Господом. Тому дай нам, Боже, мати, що йому сказати і чим похвалитися. Дай нам, Боже, мати силу лишити гріхи тут, на землі. Бо участь та, вона для неправедних страшна, а для побожних і щирих блаженна. Нехай ласка цього дня, а вона безмежна, вона небесна, вона Христова, діткнеться до кожного нашого серця, наповни нас віри, надії і любові, і допоможе жити так, щоб Господь і Матінка Божа, і святитель Павло пишалися нами. Щастя вам, здоров'я, всякого благополуччя. Слава Ісусу Христу!